Ой, так, що там за крики з самого ранку?
Так, для Так, так, то для всіх обшето.
Не дадуть поспати.
Так, так, то для всіх обшето.
А не тільки для вашого села,
Так,
Так, так,
це
тату, що там?
то для всіх обшето.
несправедливо. А не тільки для вашого
А де тато?
Давайте, давайте нам щось.
села, це несправедливо.
Подивіться, стільки фур.
Так, ну добре. Ой, блін,
А не тільки для
Подивіться, стільки фур.
яка година?
вашого села, це несправедливо.
Подивіться, стільки фур.
Сьома ранку?
А не тільки для вашого
Капець, я би до
Подивіться,
села, а не
десятої
стільки фур.
тільки для вашого села, це несправедливо.
поспав. Так, зараз ще треба якісь ігри пограти.
Так, для всіх.
Тільки
Так, для
А не
що
всіх.
тільки для вашого,
відбувається?
Подивіться, стільки фур.
а не тільки для вашого села, це несправедливо.
Ех, я як згадаю, як тут було красиво все.
Одним все, а другим нічого,
А не
А тепер все
чи що?
тільки для вашого села, це
пересохло. О,
Одним все, а
несправедливо.
вони тут навіть врожай
другим нічого, чи
А не тільки для
зібрали.
що?
О, це добре.
вашого,
Одним все, а другим нічого, другим нічого, чи що? Давайте врожай швидше.
Так, так.
А за що жити будемо?
О, то тут крики.
Чи що?
О, тату!
а не тільки для вашого,
А за що жити будемо? Чи що?
Чо тут так багато м- машин?
А за що жити будемо? Одним все, а другим нічого, чи що?
а не тільки для вашого,
А за що жити будемо?
Доброго ранку.
Одним все, а другим Доброго ранку.
а не тільки
Чи
А що тут
для вашого,
що?
відбувається?
а не тільки для
Доброго ранку.
Чо тут так всі кричать?
вашого, а не тільки для вашого,
Що сталося?
Вогракс поясняю. Так, так, це несправедливо.
Капець. То що тут?
Так, так, це несправедливо.
а не тільки для вашого,
Хто знає, що тут відбувається?
а не тільки для вашого села, це несправедливо.
А все через те, що всіх цікавить наш врожай.
Подивіться, стільки фур.
А, а чо всі до нас їдуть?
Так, так, це несправедливо. Бо ми одна із найбільших ферм.
Та ви можете бути тихо. Ну, батьку, ну якщо так подумати, ну ми ж не можемо всім роздавати оці от, е, ну, пшеницю, фрукти, е, картоплю, буряк, моркву.
Так, так, це несправедливо.
Ну ми теж не маємо, нам ще своє село треба забезпечити. Хто його знає, що буде далі? Якщо отакі от обставини. Ну ж правда?
Так, я з тобою згідний, ходи зі мною.
Ну ходи, давай. Що ти хочеш мені показати?
Побачиш.
М, Тут бджоли досі. Ходи.
Ось, дивись, що врятували.
О, та я тут замітив, тільки що йшов, тут все в медах, в меді, в меду, сотах. І оце от що таке?
Ламінарія.
Оця от ламінарія, яку в суші додають?
Так, це вона.
М, суші люблю, але оця штука якось гидко виглядає.
Сам ти гидко виглядаєш.
Ого, ви тут вже все зібрали?
Ех, а цього року такий гарний врожай був. А що там кавунів і вишень е, тих жовтих теж немає?
Так, ми все забрали.
А зараз куди йдемо?
На склад.
Угу. Так. Що тут? Це все, що у нас лишилося? Капець, тату, ну але ж треба оце от швидко відділяти оцю от е, гнилу картоплю від добр... ну, від нормальної. Подивись, в нас майже не лишилося нормальної картоплі, а оцієї гнилої дуже багато. І тут все, тут в меді, тут нічого немає. Тут теж нічого. Тут яблук. Чого так мало всього? Я в шоці просто з того. І тут насіння трошки кавунів. Вроді так здавалося, що багато-багато всього, а от отут мало.
Багато чого вже погнило.
А, во в чому проблема. Чуєш, я хочу щось їсти. Приготуєш?
Ні, зараз йдемо в ще одне місце.
Куди?
В село.
Чого туди йти?
Мені здається, ти задаєш багато питань.
Ну, добре, ходи. Чого туди йти? Може, я їсти хочу? Ти думаєш взагалі про мене?
Потім.
Так, ну ти йди, а я собі тут в телефоні посижу, подивлюся, може, якісь новини цікаві є. Тут.
Вважай, не впадь.
Чого?
Щоб носа собі не розвалив.
Так, що тут показують? То капець. Тут повсюди пише, що повсюди пропадає вода. Фу, чуєш, а якщо в ідеалі, то ж може взагалі е, бути е, так, що ми можемо от з цих от морів просто зробити насоси, фільтри, в нас їх є і вони продаються. Ну, і переробляти воду. Ну ж можна так?
Так, але не знати, скільки ця вода ще протримається тут.
А чого?
Бо може все випаруватися.
Та ну, та ж це море, океан, та де воно пропаде?
Хто його знає, як буде далі.
Я в шоці. Капець, навіть в фонтанах немає води. Опа. Куди ми прийшли?
Добрий день. До нового бункера.
Ого, добрий день. А ви хто? Доброго дня, я охоронець цього бункеру.
Ага, дуже приємно. Е, а, так чого ми сюди прийшли? Давай.
На екскурсію ви можете нам її провести?
Так, звичайно.
Угу. Ух ти, що це в нього за чіпи там такі? Вау, тут колись був бункер, я пам'ятаю, а як я ще був маленьким. А зараз вже нічого немає.
Проходьте от сюди, це наші кімнати по три людини.
А, ну, простенька кімната. Ну, тато, я тобі скажу, що тут досить е, зручно, правда?
Ну так, ми дуже багато грошей в це вклали. Заходьте, будь ласка, от сюди. Так, пропусти їх, це зі мною. Екскурсію провожу. Це наш головний кабінет.
Ого, гарно. А що це таке?
Це в разі холодів у нас буде йти отоплення або вода на всякий випадок, то ще лід є. Хто його знає, які ще випадки життя можуть бути. Наше село вже було як не затоплене, то чуть не замерзло. Але що зробиш? От тепер тут все є.
Батько, і це досить прикольно, добре, що це є. Таке от. Він, до речі, такий великий. А це що?
Це медпункт.
Ого, і тут вже є навіть лікар. Ясно. Ну, класно, я скажу. Отут в вас. А, надіюся, ми тут ніколи не побуваємо. Хто його знає, що може статися. А тут, якби в разі оцього от нам прийшлося би, ну, отут аби ми врятувалися від оцієї спеки. Ну, але ж це все метал, воно нагрівається, хто його знає, якщо тепло може йти глибоко під землю.
Ну, не знаю.
А, ясно. А це все? Чи ми ще можемо кудись піти?
Ідемо в столову.
Ага, ходімо. Тут стільки кімнат. Клас, і повсюди оці от туп, труби. О, столова досить велика, але я думаю, що для нашого села це дуже мало місць.
Для кожних людей в кожну різну годину сюди приходять. Тут все розписано.
А, навіть так продумано. О, тут от туалет є. Ух ти!
Ану вийшов звідси негайно!
Ой, вибач, тату, вибач, я не хотів тебе там потривожити.
Та що ти це? Я не думав, що ти там сидиш. Ну, я думаю, що ніхто не буде бачити, але. Та ні, добре, я не хочу поки що, вже потерплю. Так, ти вже виліз, окей. Так, а що тут ще є? А де ви берете фрукти оці от, овочі?
Ходіть за мною, покажу.
Ага, добре. Ходімо. Так, ось добрий день всім вам. А що тут зразу всі на пості? О, це сюди нам чи ні?
Так, так, ось просто дивіться, як у нас тут. Проходьте туди, проходьте.
О, тату, дивися, тут навіть так як. Ой, добрий день, нам дозволили пройти, якщо що. Дивися, тут, тут навіть так от, як в нас вдома. От, ну, в нас на фермі оці от штуки для того, щоб е, різати м, тваринок. А то нормально, що їх так мало? Е,
Що, що?
кажу, то нормально, що їх так мало?
Я наскільки знаю, що наше керівництво з директором ферми домовлялися, що половина тварин буде, буде передано нам.
М, тату, ну ти в нас директор, наскільки я знаю. Ти це знаєш за це?
Так, я дав на це наказ.
А, то їх на чому мають перевозити?
На вантажівках.
А одне питання: наскільки, ну, всі знають, що для того, щоб вирощувати рослини, потрібне сонце, потрібне денне світло. Де воно береться отута? Якщо тут немає, ну так, тут є освітлення, але ж ну тут немає сонця.
То вже залежить від оцих от наших ламп.
Оцих от, оце от скло і лампи,
Так, це сильне скло, яке продає, передає с- велике світло сюди.
і через оце все може рости тут?
Так, саме так. Ну все, я вас залишаю, бо в мене немає часу. Бувайте.
Ага, добре. Чуєш, тату? А питання є до тебе. Е, де ти пішов? Тату.
Що?
Тату.
Та що ж ти хочеш в мене?
А дивися, то. Блін, тут так прикольно, але ми йдемо вже звідси?
Так.
Окей, йдемо тоді додому.
Ех, так от. Я в шоці просто. Тут настільки гарно і все продумано.
Ну.
Ага, ну що, ходи. Тут навіть отакі от бункерні двері, все так продумано. Дуже прикольно, що таке от зараз е- придумають, все роблять.
Ага.
Ех, надіюся, все буде добре. А що ж буде далі, я навіть поняття не маю. Тату, ти кажеш, зараз оце от роблять бунти, е, от е, в цьому в нас на фермі. То а що, ну, вони якщо зберуть більше людей і можуть зробити переворот на фермі, ти ж, е, ж сам казав, що ну, має все йти по-чесному, в кожні руки, по, ну, типу, для кожного порівно.
Так, ми це передамо в бункер. І там воно точно буде в безпеці.
Бункер. А, з ферми в бункер вивезти, щоб там, думаю, там точно вже ніхто не зачепить. Там є охорона. Ось, ех, блін, от такі от новини. Ех, надіюся, цю воду я бачу не в останнє. Ти, до речі, да я думаю, що було би досить розумно. Зараз у нас є досить багато оцих от склянок, е, і у нас є фільтри. Батьку, давай я якось допоможу нашим фермерам, ми зберемо е, ну, людей і почнемо викачувати помаленьку воду з моря і переконцентровувати її. Та також у нас є озера прісні. Я думаю, з моря це краще не робити. З озер, річок прісних. Я думаю, там потрібно це робити. У нас навіть водосховище. Давай їдемо зараз на водосховище.
Так, добре, це гарна ідея.
Ну то давай, поїхали туди на, на водосховище, але то нам треба зараз зібрати людей і ті всі фільтри. Ну що ж, а я зараз е, повернусь. Іди до себе в кабінет, а я зараз прийду. Мушу дещо по телефону зробити. Ех, друзі, ось така от історія. У нас в селі великі проблеми. Хто його знає, що буде далі. Ну, зараз ми з моїм татом та ще з фермерами їдемо перекачувати воду та збирати її в насоси, чи як там воно робиться, я не сильно в тому розуміюся. Ось, ну а ви на моєму каналі ставте лайк. Я буду весь час з вами.
Підписуйтеся на мій канал та не забувайте про дзвіночок, щоб бути в курсі всіх подій, які відбуваються в нашому селі. Ну все, всім до нових зустрічей та всім па-па!